Вокмакс представляє нову модель надзвичайно популярного фітнес-взуття – оригінальні балетки Вокмакс. Одягніть ці дуже зручні балетки та відчуйте себе балериною. Тренуйтесь та спалюйте калорії з кожним кроком. Модні та стильні балетки Вокмакс подарують вам краще самопочуття, адже з ними ви можете тренуватись навіть під час прогулянки. Носіть їх будь-де та будь-коли. Ця модель вокмакс надасть вашій ступні правильне та зручне положення завдяки регульованим застібкам-липучкам, а також додаткову амортизацію та ще більший комфорт завдяки еластичним вставкам під п'ятками. Тож в них ви почуватиметесь так, наче ходите по хмаринці. Ходіння у балетках вокмакс покращує вашу поставу та поліпшує кровообіг. Також у порівнянні зі звичайним взуттям активність м'язів, ніг та сідниць збільшується на тридцять відсотків. Секрет взуття вокмакс в інноваційній округлій підошві, яка гарантує вам комфортні кроки по будь-якій поверхні і зменшує тиск на ступні, суглоби, стегна і спину. Більше чотирьох мільйонів користувачів в усьому світі вже обрали для себе фітнес-взуття вокмакс і насолоджуються ефективним тренуванням під час ходьби. Замовляйте балетки вокмакс за вигідною ціною, вказаною на екрані. Оберіть колір, який вам до вподоби. Класичний чорний або освіжаючий бежевий. Оздоровчий ефект від взуття вокмакс досягається завдяки інноваційній округлій підошві. Саме завдяки цій формі навантаження рівномірно розподіляється по м'язах ваших ніг та стегон, значно зменшуючи тиск на суглоби. У нових балетках вокмакс ви будете не лише виглядати модно та стильно, але й покращите своє самопочуття. В інноваційних балетках вокмакс ви відчуєте справжню радість від звичайної ходьби. Не відмовляйте собі у задоволенні носити зручне взуття, при цьому піклуючись про своє здоров'я. Телефонуйте і замовляйте вже зараз.